Дорогі друзі, ну як тут не хапатися за валідол? Відкриваю вранці новини Google і читаю заголовок в одному шанованому інтернет-виданні. В Україні пенсіонерам заблокують картки з дві тисячі двадцять четвертого року, хто не зможе користуватися. Але далі не роз'яснюють, що це не стосується усіх пенсіонерів України. Це стосується лише пенсіонерів-переселенців, і то тільки тих внутрішньо переселених осіб, скорочено їх називають В П О, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку повномасштабної війни. І то тільки тоді, коли вони не пройдуть ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Уже говорять, що цей термін можуть продовжити. Блокування пенсійних карток не стосується решти українських пенсіонерів, можете спати спокійно. Не стосується і в тому числі переселенців, які отримали цей статус В П О уже після початку повномасштабної війни, тобто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я зрозуміло пояснюю? Напишіть мені у коментарях, чи все зрозуміли. Отже, ідентифікацію проходять лише поки що ті В П О, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Все, інших пенсіонерів це не стосується. Але я сказав поки що, а тепер пояснюю чому. Тому що фізичну ідентифікацію за законопроектом номер дев'яносто чотири п'ятдесят три, який вже пройшов перше читання, хочуть запровадити для усіх пенсіонерів України. Ми підготували петицію про ідентифікацію і опублікували її на сайті Верховної Ради України. Вчора я звернувся до всіх пенсіонерів з проханням підписати петицію. Багато відгукнулися і почали підписувати. Але виникли й окремі запитання і суми, чи, сумніви, чи потрібно це робити. Зараз я дам відповіді і роз'яснення щодо фізичної ідентифікації пенсіонерів і нашої петиції. Дослухайте, будь ласка, до кінця, бо я розкажу таке, що знадобиться у житті. Розкладу все, як кажуть, по поличках. Перше. Наша петиція не шкодить Україні. Ми скористалися своїм законним правом, гарантованим Конституцією, і звернулися до Верховної Ради, до наших депутатів з проханням, підкреслюю, з проханням, а не вимогою, не запроваджувати фізичну ідентифікацію на період воєнного стану. Знову підкреслюю, на період воєнного стану.
Мотивували тим, що багато українських пенсіонерів виїхали за кордон, багато знаходяться на окупованих територіях, багато хворих, немічних, інвалідів і лежачих, які у цей воєнний час не зможуть пройти ідентифікацію, а отже втратять право отримувати пенсію. Бо якщо пенсіонер не пройшов фізичну ідентифікацію згідно цього законопроекту, немає значення, де він є, чи за кордоном, чи в окупації, чи лежачий, чи хворий, чи інвалід, його позбавлять пенсії, тобто припинять її виплачувати. Не назавжди, на деякий час, на місяць, на два, на три. Ви зможете поновити виплату пенсії і вам вернуть всю невиплачену пенсію. Але тільки тоді, коли ви пройдете фізичну ідентифікацію. А до заяви про поновлення треба буде долучити цілу купу документів. Для тих, хто за кордоном, ці документи мають бути посвідчені у консульстві і нотаріально. Як бути, як існувати, якщо припинять виплачувати пенсію? Пенсія для багатьох є основним засобом, щоб вижити. вижити. Ось чому ми просимо депутатів не запроваджувати фізичну ідентифікацію на період воєнного стану. Ось чому ми підготували петицію і просимо не включати у законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три фізичну ідентифікацію. Ми не виступаємо проти законопроекту, він добрий, там є слушні і потрібні зміни до законів. Під відео ще раз розміщую те, що пропонується у петиції. Прочитайте уважно і підтримайте петицію своїм голосом. Друге. Жінка пише нам: а може ви аферисти, може ви дієте за вказівкою влади і збираєте наші персональні дані, а може ви потім підробите наші підписи на виборах? Пояснюю, я на каналі ніякі персональні дані не збираю. Ви реєструєтеся на сайті Верховної Ради України, який є найбільш захищеним в Україні, нарівні з сайтом Президента України та Кабінету Міністрів. Владі не потрібно збирати ваші персональні дані. Вона має всі наші дані у пенсійному фонді. Якщо їй щось буде потрібно, вона зробить запит і отримає всі необхідні списки. Реєструючись на сайті Верховної Ради, ви зазначаєте лише прізвище, ім'я по батькові, адресу прописки, діючий номер телефону, бо на нього приходить код підтвердження, та електронну пошту, куди приходить лист Підтвердження, що ви створили обліковий запис. Все. Вас не питають, скільки вам років, де і ким ви працюєте чи працювали, скільки маєте грошей про чорний день, бо деякі думають, а це може мені зашкодити на роботі, у моїй кар'єрі. Ще раз підкреслюю, немає чого боятися, ми нічого незаконного не робимо. Третє. Право голосувати за нашу петицію мають усі громадяни України, не лише пенсіонери. Всі, хто досягнув вісімнадцяти років і є повнолітні. Не знаєте, як проголосувати або не вмієте, попросіть допомоги у дітей чи онуків, бо вирішується наша доля, ми захищаємо своє право на життя і на пенсію. Четверте. На збір підписів на петицію дається три місяці. Збір розпочався двадцять третього жовтня і закінчиться двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Залишилося дев'яносто днів. Але не можна гаяти часу. Законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят три включений до порядку денного і може бути винесений на розгляд будь-коли. Чим скоріше ми зберемо підписи, тим скоріше наша, нашу петицію розгляне Верховна Рада і дасть відповідь на петицію. П'яте. Щодо реєстрації. Особливістю реєстрації на сайті Верховної Ради є те, що ваша електронна пошта виступає як ай ді, логін для входу на сайт, а пароль для вас створюється автоматично і надсилається листом на вказану вами електронну пошту. Саме його треба використовувати для входу на сайт. У листі, який приходить на електронну пошту, також треба активувати свій обліковий запис. Номер телефону треба вказувати діючий, бо на нього приходить ес ем ес. Якщо ви за кордоном і ваш український номер відключений, то вказуйте свій новий номер, як міжнародний з кодом країни, де перебуваєте. Якщо ви зареєструєтеся на сайті Верховної Ради, то завжди будете мати доступ до всіх цифрових послуг Верховної Ради, до порталу відкритих даних, до обговорення законопроєктів і прийнятих законів, і можете самі звернутися до Верховної Ради з питанням, яке вас турбує. Ця реєстрація може будь-коли вам знадобитися. Я розміщую знову в кінці відео інструкцію, як зареєструватися на сайті Верховної Ради, щоб проголосувати за петицію. На хвилину мого запису на пети... за петицію проголосувало вісімдесят чоловік. Ми робимо благородну і потрібну справу, захищаємо себе і відстоюємо права усіх пенсіонерів України. Це також дасть нам змогу переконатися, чи влада дослухається до свого народу. Додавайте свій голос за петицію і підписуйтеся на мій канал, якщо ваша ласка. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!
Дорогі друзі, для того, щоб підписати нашу петицію, нам необхідно зайти, зареєструватися на сайті Верховної Ради України. Я підготував для вас інструкцію для реєстрації та входу. Вводите адресу Рада, який на екрані, і заходите на сайт Верховної Ради. Обираєте електронний кабінет громадянина. Обравши електронний кабінет громадянина, відобразиться сторінка, і тут ви бачите різні розділи Верховної Ради, в тому числі електронні петиції, куди нам буде необхідно зайти і підписатися під нашою петицією. Для користування цифровими сервісами кабінету необхідно аутентифікуватися, тобто зареєструватися. Якщо ви не зареєстровані, обираєте пункт «Реєстрація». Відкриється сторінка створення облікового запису користувача, де потрібно заповнити всі поля, які позначені зірочкою червоною. Вони обов'язкові для заповнення. Відкриється сторінка створення облікового запису користувача, де потрібно заповнити теж поля, позначені червоним, створення облікового запису користувача, ввести прізвище, ім'я по батькові, телефон, електронну пошту і вказати свою домашню адресу і натиснути кнопку «Створити обліковий запис». Перевірити введену інформацію, якщо потрібно, відредагувати її, натиснувши кнопку «Повернутись». Якщо все добре, підтвердити створення облікового запису і ввести е, капчу, латинські малі та великі літери і цифри, і натиснути кнопку «Створити». Після цього на екрані з'явиться е, наступне повідомлення. Введіть надісланий код активації. На вказаний в облікових даних номер мобільного телефону, який ви вказали, надійде смс-повідомлення з кодом активації. Цей код потрібно ввести у форму і натиснути кнопку «Підтвердити».
Система повідомить вам, що створення облікового запису завершено. Для завершення необхідно підтвердити реєстрацію. Зайдете в свою електронну пошту, натиснете посилання, яке буде у листі. Підтвердити створення облікового запису. В цьому ж листі буде і пароль, вказаний, який потім необхідно буде вводити при аутентифікації. Отже, ви підтвердили створення облікового запису і після завершення реєстрації для входу до електронного кабінету необхідно обрати «Увійти» або «Вхід» і пройти аутентифікацію. Ви вводите свій ай ді користувача і пароль, вказаний в надісланому листі. Все. Ви завершили реєстрацію.